Холопи Пригожина проти холопів Кадирова. Розкрито таємницю наступу на Шебекіна. Ракетні зливи пропагандистів. Це маячня, тому що це московська пропаганда. А з вами телеграми пропаганди. І ми б хотіли принижати московську пропаганду більше, ніж це вона робить сама, але не завжди виходить. Щось здохло на болотах. За результатами травня московицькі пропагандисти менше писали, що Україна штучна держава, менше тез про зовнішнє управління та навіть менше звинувачень в тероризмі. Звісно, ці теми не зникли, але фокус московської пропаганди переключився на звинувачення української влади в приховуванні інформації та вигадки про конфлікти всередині українського керівництва. А найбільше зросла кількість повідомлень з критикою та звинуваченнями політичного керівництва на Росії. Серіал «Московицький жабагадюкінг» продовжується. Ми вже розповідали, як Пригожин інформаційно атакує міністерство Шойгу. Але неочікувано, союзником міністерства виступила найдосвідченіша тікток-армія Московії. В бій вступили кадирівці.
За такие заявления, да, не за дело я вот за такое одно заявление
За такі заяви, блін, за таку одну заяву у другу війну, Велику Вітчизняну там поставили б до стінки.
во Второй мировой войну, Великой Отечественной, там, стали, поставили к стенке. Я
Творці тікток-серіалів категорії Б звинувачували Пригожина у тому, що він не мужик і постійно про щось плачеться.
Коли що кому, в які війни що вистачало, але це не означає, що воїн повинен про це кричати, що мені того не вистачає, іншого не вистачає.
тоже говорил, что кому что, когда, в какое время, каких воинов чего хватает. Но это не значит, что воин должен об этом там кричать, что это не хватает, другое не хватает.
Відповідь Пригожина не забарилась, але так само, як Кадиров звинувачував його через холопів, через холопів відповідав і Пригожин. В телеграм-каналі спочатку перераховували претензії до Пригожина по пунктам.
Помічник Рамзана Кадирова виступив із безпідставними різкими заявами на адресу групи Вагнера та Євгена Пригожина. Тези. Ми тобі пояснимо, що тобі не зрозуміло. Ти став уже блогером і на весь світ кричиш, що у нас проблеми. Ми всі знаємо, скільки людей ти поклав у напрямку Бахмута за вісім місяців. Досить тобі говорити і кричати. Говори місце і час, і ми зустрінемося.
Після цього вагнерівці почали безжально принижувати ахматівців. Спочатку вони помітили дивний збіг. Чомусь хоробрі воїни десятою дорогою обходять передову. Грейзон раптово згадав, що під час агресії на нашу державу вони взаємодіяли з багатьма народностями Московії.
Ось із чеченськими підрозділами не довелося. Може, тому що бойова робота проходила на передньому краї від противника.
Вагнер пише про очевидні речі, відомі всім. Таке враження, що вони не сміялись з тіктоків кадирівців. Хіба що холопи Пригожина користуються тільки Телеграм і не бачили ці відомі тікток. Там же все ясно.
Далі Грейзон звертається до інших підрозділів армії окупантів, аби ж все-таки дізнатись, де проявили себе ахматівці.
Морські піхотинці з вісімсот десятої бригади кажуть, що на Маріуполі вони в штурми майже не ходили, а якщо й ходили, то неохоче вибирали зручні для себе ділянки, де намагались щось взяти, якусь окрему будівлю на відео.
Так, у них особлива місія. Вони, мабуть, хотіли взяти Голлівуд чи Болівуд. По якості бойової тікток підготовки кадирівців, очевидно, їм потрібен військовий тікток-інструктор. Можливо, тому відео війська Ахмат замість бойових дій намагались віджати хоч якесь майно.
Також помічали, що приїжджали представники республіки, які цікавились взяттям під контроль прибуткових підприємств типу Маріупольського металургійного заводу.
Ну і після важких знімальних змін, втомлені тяжкою працею актори змушені були поновлювати сили в якихось дешевих лугандонських ресторанах. Головне, щоб можна було сховатись від Всевишнього.
Хлопці з Луганської комендатури не розповіли особливо про бойові походи, оскільки самі теж у боях не беруть участі, але тому й зустрічають своїх візаві у луганському ресторані «Корона». Там, кажуть, Всевишній не бачить гріховного.
Далі декілька слів про добровольчий підрозділ Ахмат. Цікавий підрозділ, в якому служать не чеченці, а служать на гроші чеченців. Свого часу, щоб показати відданість режиму, всі регіони Московії створювали добровольчі підрозділи. Створювався такий і в Чечні. Кадиров запропонував добровольцям найкращі фінансові умови. Тому в склад підрозділу потрапили народності всієї на Росії. Навіщо чеченцям гинути за дурнуватого діда? Краще на його ж гроші наняти голоту з усієї недоімперії та відправити воювати замість себе. Саме цей підрозділ і зустрічали загони Вагнера на передовій.
Інші вагнерівці непогано відгукувались про добровільний підрозділ «Ахмат». Не плутати з регулярним воєнізованим підрозділом «Ахмат». Кажуть, що допомагали на флангах у Попасній та Сєвєродонецьку, але зазначають, що складаються підрозділи повністю з усіх народів Росії, а командні посади обіймають лише чеченці. Від чого при виконанні багатьох завдань бувають необдумані та великі втрати.
Чудово, що жаба Гадюкінг продовжується. Звісно, це лише зовнішня сторона. Всередині боротьба за вплив ще жорстокіша, а комбінації цікавіші. На жаль, поки що ці конфлікти відбуваються в інформаційному полі. Але наявність приватних військових армій, яких в Московії вже десятки, дають надію, що ми ще побачимо, як вони міряються силами на полі бою, а не в балачках в Телеграм.
Не так давно московицька пропаганда голосила, що Зе Се У підуть на Москву. Але вийшло набагато цікавіше. Росіяни атакують Шебекіно та мають плани дійти до Москви. Українців московицька земля якось не зацікавила. А от продати у воєнторзі щось антипутінським повстанцям ми можемо. А пропагандист Колясніков, не міняючи методичку, називає повстанців проти путінської диктатури дуже банально – укронацисти.
Пишуть про спробу прориву укронацистів на ка пе пе Шебекіно. Йде бій! Один танк противника стоїть на лінії кордону, веде вогонь по пункту пропуску Шебекіно, розбирає будівлю. Бій прийняли близько двадцяти прикордонників та до двадцяти строковиків від зе ес Росії.
Ну хоч будемо знати, скільки пакетів треба. Трохи більше року назад веселі московити через Шебекіно йшли брати Київ за три дні. Тепер і настрій інший, і напрям змінився.
Під безперервним вогнем знаходиться Шебекіно. Домагається зняття частини наших сил з фронту, щоб ми спробували відсунути кордон у бік Волчанська.
Десь на цих словах лисому дідьку з Вагнера, мабуть, гикнулося. сорок квадратних кілометрів Бахмуту брали рік, але повністю так і не взяли. А тут ще й Вовчанськ. Але лисий дідько з Вагнера може спочивати спокійно. Пропагандисти вважають наступ на Шебекіно – це ІПСО. В реальності його немає. Все, розходимось.
Обстріли та Д Р Г та активність ІПСО покликані створити враження підготовки більш масштабних дій.
Пропагандисту Рожину в наркотичному марині відкрились внутрішні документи Зе Се У, а там одні демонстрації і ніяких бойових дій.
Командування Зе Се У в своїх внутрішніх документах окремо вказує на важливість демонстраційних та імітаційних заходів, у тому числі шляхом імітації руху колон для створення видимості накопичення сил для великого наступу, щоб змусити зе ес ер еф перекидати сюди оперативні резерви, послаблюючи цим основні ділянки фронту.
Але секретні методички антипутінців у Марині Рожину не прийшли, тому він і пропустив їх висування. І ситуація там серйозна, хоча б тому, що за всім цим стоїть, звісно, Британія. Це підтверджується рядом незаперечних фактів. По-перше, шеврон у вигляді британського прапорця.
В одного з них засвітився шеврон у вигляді британського прапору. Ну, щоб було зрозуміло, хто розігрує цю клоунаду на темі визволення Росії. Такі ж повстанці, а насправді покидьки за завданням приватських кураторів звільняли Лівію та Сирію.
По-друге, а по-друге, говорити вже нічого не треба. Це ж московицька пропаганда для зомбі. Вони і так повірять. Повірять і в те, що московити на своїх дірявих кордонах можуть когось перемелювати.